Грає на виході воротар Кривбасу.
Хорош, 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 Абдул.
В Мулика м'яч влучає. Це, можна сказати, подарунок для Кривбасу. Абубакар, праворуч на Каменського. Сашко. Сашко, яка передача! Абубакар! Вище воріт. Мігуцький. Каменський. Мулик. Відпасовує на Абубакара. Абубакар. Момент і Оболонь відкриває рахунок матчі. Робить це 69-й номер Олексій Товарчі. Матяш. Матяш проходить двох і завдає удару. М'яч замешкався у штрафному. Сльота! В ближній кут, це було вже небезпечно. Ще один удар. Матяш зміщується під праву, пробиває вище воріт. А ось тепер вже на ближній стійці у стилі Ібрагімовича Мулик був перший. Мулик приймає м'яч у штрафному, розвертається, пробиває, і тут же сейв від захисника Оболоні. Починаємо другий тайм. Зараз Оболонь в атаці, удар. Проходить передача на Каменського. Каменський виривається на побачення з воротарем. Ну що, зараз є удар з рикошетом. Каплунов, ну цей може і пробити. Ну треба бити. Ну. Дуже гостра контратака від Оболоні. Треба вже не фолити.
І тягне пенальті Абдулмаджид Данладі. Ось це дебют. Треба ще відбитися до кінця. Тут атака Оболоні продовжується. Зараз момент. В матчі між Кривбасом U-19 та Оболонью U-19 зафіксовано рахунок 0-1.